Міша, ти казав, що у дитинстві мріяв бути рок-музикантом, чи футболістом, чи журналістом. У мене є питання. Що ти робиш у театрі? Чому ти обрав театр?
В театрі роблю свій маленький рок-н-рол. В театрі. Мені було майже 11, так сталося, що я прийшов в нову школу, і мене покликали на вечірку, а я був наймолодший взагалі, і я нікого не знав там. І я такий був дуже сором'язливий, інтелігентний тоді, ну, майже як зараз, в принципі. І я не приймав участь в цих веселощах, а вони грали там вже в свої там 11-12, в усякі там кіз бресмяу і в бутилочку, в пляшечку, вибачте. А я так спостерігав за цим, дуже-дуже так зніяковів. І увійшла дуже така загадкова, незрозуміла жінка, на неї було якесь таке сарі, в неї було таке сиві довге волосся. І вона так просто кинула так все це лежбище котиків і кішечок таким поглядом. І так каже: ти, підемо за мною. Ну, такий як початок такого дуже ризикованого відео з еротичним нахилом, але я пішов за нею, там така дуже темна кімната була, якась така лаванда, і вона дає мені такий папірець і каже: читай за Майкла. Це історична фраза, читай за Майкла. І я дивлюся, там сценарій мюзиклу «Мері Поппінс, ми чекаємо на тебе». І Майкл Бенкс, то був хлопчик мого віку, мого імені навіть. І я почав читати просто, як я міг читати. Вона так послухала, каже: боже мій, ти той, хто мені був потрібен. Я нічого не робив. Ну, просто дитина ж її дуже важко переграти. Діти завжди хороші актори, краще, ніж дорослі.
А невже ти вважаєш себе дійсно, ну, хорошим актором?
Зараз?
Так.
Ну, слухай, дивись, я вважаю себе вже професійним актором, тому що в мене немає освіти, але це моя професія, тобто я заробляю цим гроші. А якщо людина, ну, заробляє гроші якоюсь професією, а в театрі заробляти гроші важко, якщо ти робиш щось дуже, дуже погане. Ну, ти не будеш ніде. Просто ти розумієш, як у Ютубі глядачі голосують переглядами, так і в театрі люди голосують ногами. Тобто вони приходять на виставу чи не приходять.
І руками.
Ну і руками, да, під час вистави. Тому якщо на наші вистави в середньому в довійськові часи збиралося щось 98,7, це було, це не XG, не володіння м'ячем, це кількість людей в залі в відсотках. Ну, це означає, що ми робимо щось, що людям близько. Ну, це така професія, як ти не можеш говорити, що ти там все знаєш, все вмієш. Якщо ти так кажеш, ти нічого не знаєш, не вмієш, тобі треба йти геть. Тому, звісно, що я не володію професією так, як я б хотів. Але весь час я якось прогресую.